Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою Козаки. Де вони проживали, чим займалися, що одягалися, зараз я вам про це по порядку розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву Курі. Посеред тічі стояла велика покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога з Діву Марію. І тому вона їх завжди оберігала, їх завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому 14 жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були сильні, мужні, спритні, і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їхня зброя це була шабля, мушкети, а також пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави це була булава. Козаки, коли закінчували війну, займалися рибальством. Вирощували хлібчик а також вирощували і випадали худобу. Козацька зачіска мала назву оселедець. В одяг козака це були червоні шаровари а також вишита бочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали. Теплі кожухи та шапки улюбляли козаки смачно поїсти вареники, ковбаски, пампушки та червоний борщ. Та найулюбніша страва це куліш.